Друзі, привіт! Сьогодні хочу обговорити з вами тему дисципліни, а саме, як маленькі щоденні кроки можуть привести нас до великої мети. Ми обговоримо те, чому саме регулярність в маленьких діях – це шлях до успіху. Також про те, як важливо підтримувати емоційний стан та режим дня. Я поділюсь корисними інструментами про пошук роботи та про те, як знаходити підтримку на цьому шляху. Дисципліна – це не про жорсткість, а про ритм життя, який щоденно дає можливість рухатись вперед. Давайте разом навчимось робити щоденні маленькі дії, щоб отримати великий сталий результат. Мене звуть Вікторія, я допомагаю людям рости в професії, і ви на моєму каналі. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку.
Щоденна дисципліна. Взагалі, з чого складається пошук роботи? Пошук роботи складається з трьох важливих складових: емоційний стан, інструменти і дисципліна. Емоційний стан, я тут ще написала режим дня. Це те, про що кожен з нас знає, але дуже сильно нехтує. Ми всі знаємо, що треба правильно харчуватись, добре спати якісно, займатися фізичною активністю, але більшість з нас цього не робить, тому що нам простіше там під настрій поїсти якоїсь junk food, да? Іноді нам хочеться Макдональдс, іноді нам хочеться там якийсь, хто п'є алкоголь, там випити щось, а це дуже негативно впливає. І в комплексі це впливає, в принципі, на якість життя. Людині стає все важче і важче вивозити війну, вивозити обставини, труднощі, тому що дуже багато факторів. Війна, новини, те, що люди здебільшого вдома, да, і менше спілкуються з колегами, з друзями. У нас набагато менше спілкування живого. І за що цього у нас дуже багато екранного часу. Тобто людина може не помічати, як вона там 2 години просидить в Тіктоці, в Лінкедині тому ж самому, або в Інстаграмі, або в Ютубі. Напишіть, будь ласка, в групу, яка ваша соціальна мережа, в якій ви залипаєте. Тільки не кажіть, що це не залипаєте, бо я не повірю. Є такі? Я в будь-якому випадку впевнена, що кожен з нас цим грішить, як би там ми себе не тримали, але все одно екранного часу багато. Як це на нас впливає? Новини транслюються здебільшого негативні. Які б ми сильні не були, все одно це впливає. Це впливає на якість сну, це впливає на настрій. І ще в інтернеті дуже багато успішного успіху. Тобто, враховуючи той екранний час, ми що бачимо? От нам треба нова робота. І ми починаємо бачити тих людей, які успішні, які вже щось знайшли, які щось транслюють. І це також негативно впливає, тому що ми думаємо, ой, а всі такі успішні, а всі такі молодці, а один я сиджу, всі там будують бренди, особисті, всі там знаходять нову роботу, в якихось проєктах беруть участь, а в мене не так, чого в мене не так? І таким чином, от те, що у нас багато екранного часу, і ми бачимо багато успішного успіху, це так як фактор негативний впливає на наш емоційний стан. Бо почуваєтесь менше впевнено в собі, почуваєтесь менше успішні і, що найгірше, порівнюєте себе з іншими. Тобто людина починає думати, от, а в мене досягнення, та які ж в мене досягнення? В мене нема досягнень, про що мені розказувати на співбесіді? Ну, робив проект, ну, працював, в мене нема досягнень. І враховуючи те, що багато негативу, емоційно стає з кожним днем все важче і важче це вивозити. Моя рекомендація – це налагоджувати в першу чергу режим дня і закривати базові потреби. Здоровий сон, якщо це можливо, враховуючи нічні атаки, враховуючи те, що сон у нас зараз не якісний, да, не завжди він можливий в принципі, а з часом, з кожним днем ти ще гірше і гірше себе почуваєш, то намагайтесь, будь ласка, якось це виправити. Якщо є можливість, лягайте спати, відпочивайте. Плюс харчування. Не менш важливо харчування, тому що людина в комплексі не доспала, потім прокинулась, не поснідала, напилась там 3 чашки кави, вже її трусить, бо організм не вивозить. І отак комплексно, комплексно ми себе забиваємо. А потім ми не розуміємо, чому нам нічого не хочеться, чому ми прокрастинуємо, чому настрій поганий. Тому що от мозок, він більше націлий на негатив, ніж на позитив. І йому іноді здається, що немає сенсу там щось робити. І третє – це фізична активність. Це прогулянки на свіжому повітрі, це спорт. Є такий класний вислів, мені дуже подобається, що якщо в тебе немає настрою займатися спортом, займайся спортом без настрою. Тобто це такий момент дисципліни, до якого ви маєте привести себе і перебороти, щоб займатися спортом, це стало вашою навичкою і щоденною потребою. От щоденною. Є різні техніки, наприклад, якщо ви там плануєте зависнути в інтернеті, щось подивитись, ви собі кажіть, от зараз 5 хвилин поприсідаю і тоді увімкну телевізор. От зараз 5 хвилин поприсідаю і тоді увімкну собі улюблений серіал. От зараз 5 хвилин поприсідаю і тоді подивлюсь або поскролю TikTok, або Instagram. І ви будете шоковані, коли ви почнете оце відслідковувати, то ви зрозумієте, наскільки багато екранного часу. Позитивний настрій та мотивація. Зараз Багато дуже людей емоційно виснажені. І враховуючи ті події, які відбуваються, скільки людей кожен день помирає, то дуже важко залишатись в доброму настрої, в доброму гуморі, вмотивовано щось робити. На жаль, це ненормальна ситуація і нормальна реакція на це все. І мозок наш, він сфокусований більше на негатив. Тому ми менше бачимо позитивні речі, а більше бачимо негативні. Задача навчити мозок мислити позитивно і шукати позитивну інформацію. От якщо ви погано себе почуваєте, і єдине, що вас там може розрадити, це перегляд телесеріалів, ну, насправді вам це не дуже допоможе, але якщо ви вже будете дивитися якийсь серіал або відео, дивіться комедії. От дивіться те, з чого можна реально поржати. От те, що відключить вас від зовнішнього світу, і ви реально будете сміятись там від душі. Та? Або знайдіть якусь передачу, яка вас дуже радує. Тобто тренуйте мозок свій думати позитивно. Ну і наступний етап – це, звичайно, інструменти. Інструменти – це я називаю супровідний лист, резюме, лінкедин-сторінку і все, що ви робите, все, що ви підготуєте для пошуку роботи. І, мабуть, найтаке цікавіше і найскладніше – це дисципліна. Дисципліна мега важлива. От які б у вас не були навички, якою би ви не були особистістю, яким ви не були експертом, якщо немає дисципліни, це провал. Визначайте час для пошуку роботи. Я вам кожному скину workbook. Цей такий файл я створила в Notion для того, щоб ви могли фіксувати, що ви робите по пошуку роботи. І тоді ви побачите, а дійсно я багато роблю для пошуку роботи, чи я тільки багато про це думаю, а насправді я ще там нічого не зробив чи не зробила. І оцей момент дисципліни, як його випрацьовувати? Ви можете зробити собі, завести будильник на один і той самий час на кожен день і виділяти собі годину-півтори на пошук роботи. Тобто ви собі ставите чітку ціль, що вам треба зробити. Наприклад, завтра о 6 вечора я сідаю за резюме. І от ви сідаєте за резюме і годину ви займаєтесь тільки резюме, не відволікаючись ні від чого, ви сфокусовані тільки на резюме. На наступний день ви собі думаєте, так, резюме готове або не готове, тому що резюме за один день хороше не напишеш. Да? Треба зробити декілька підходів. Сісти, написати, потім походити, подумати, потім проаналізувати ринок, подивитися, які там взагалі вакансії роботодавці, що вони хочуть. Тоді ще раз сісти, щось написати. Тобто підходів може бути декілька. Але ви маєте собі виділити конкретний час. Чому так? Тому що пошук роботи – це така рутинна задача, особливо на початку. Зробити резюме, подумати над супровідними, переписати LinkedIn-сторінку, Це важка задача, і багато людей в ступорі, а що ж мені написати? А я не знаю, як краще описати свої скіли, а чи дійсно добре я написав своє резюме? І починаються. Люди думають, так, десь почитаю, як це робити. В інтернеті купа, купа просто інформації, вона вся різна. Одні починають бити на те, що треба одна-дві сторінки, другі говорять, що треба суть, а не важливо, скільки сторінок. Тобто вам треба оце все переварити і зрозуміти, а як же мені робити. І враховуючи те, що більшість людей не розуміє поетапно, що за чим зробити, получається в голові такий трошки бардак, такий головний салат, коли ти розумієш, що треба робити, але не знаєш, з чого почати, не розумієш якість свого резюме, не розумієш, чому рекрутери не відповідають. Тому дисципліна дуже важлива. І ще один момент, я його чомусь не вказала, бо я вчора перероблювала цю презентацію. Попередню презентацію я вчора втратила і перероблювала вночі, тому от зараз я розумію, що я тут не написала один із важливих моментів, а це підтримка. Підтримка людини, або це може бути в виді вас, або це людина, ваш родич, близький, чоловік, дружина, мама, подруга. Підтримка, яка на цьому шляху буде вас в будь-який момент активувати. І це може бути ментор, це, наприклад, може бути я. Це для того, щоб ваша оця дисципліна, вона не злилась і не поламалась. Тому що коли ти починаєш щось нове, от перші дні це ентузіазм, от час, я зроблю резюме бистренько, я там все підготовлю, потім людина робить розсилку, і тут фідбека нема день, 2, 3, 5, нема фідбеку місяць, і все, людина зливається, вона вже не розуміє, що не так, і вже не хоче робити, бо не бачить сенсу, не працює. І в цей момент вам важливо мати ментора або підтримку в виді ваших близьких для того, щоб вас оця дисципліна не поламала, щоб ви не злились на півшляху і не затягували процес. Дуже важливо і дуже добре, що зараз можна знайти ментора, знайти людину, яка, наприклад, по вашій спеціальності може вас підтримати, або кар'єрного консультанта. Бо іноді, на жаль, родичі теж не дуже класно підтримують. До мене на кар'єрні консультації приходять люди, які говорять, от, наприклад, мені моя дружина каже, що я дуже довго шукаю роботу. І там вона щімить його чоловіка, що ти довго шукаєш роботу, та якби я шукала, я вже давно знайшла. Тобто оце не підтримка. Підтримка, коли ти впевнено знаєш, як би не було, все окей і все вийде. Тут я більш розширено описала, що таке щоденна дисципліна, маленькі кроки. Дуже важливо зрозуміти для вас, хотіла це донести, що пошук роботи – це процес, який не один день вирішується, і Іноді деякі етапи від вас не залежать. Тобто ви відповідальні за цей процес на 50%. 50% – це та сторона. HR, компанія, ті вакансії, які можуть з'явитись, потім пропасти, відкритись, закритись, заморозитись. Тобто ви не 100% відповідальні за свій пошук роботи, і тому ви маєте розуміти, що маленькими кроками, а це означає кожен день ви робите якусь дію для того, щоб зрозуміти, а що ще сьогодні я можу зробити, щоб покращити ситуацію. А кому мені подзвонити? А кому мені написати? Можливо, серед моїх знайомих є люди, які можуть мене в цьому підтримати і допомогти. Кожного дня ви робите маленьку дію. На супроводі у пошуку роботи я всім своїм клієнтам кажу таке, що давай з сьогоднішнього дня ти будеш кожен день відправляти вакансії мінімум на 3-5 позицій 21 день. Я вам даю гарантію, що якщо ви це будете робити правильно з адаптованим резюме, супровідними листами, то динаміка по співбесідам піде десь через 2 тижні. От 21 день мінімум ви маєте направляти резюме, але адаптоване. Тобто, якщо ви зробили, от дістали своє старе резюме, зробили там, додали останнє місце роботи і робите розсилку всім підряд, це не спрацює, так не робіть. Зараз це взагалі дохлий номер так робити, стратегія погана. Ваша задача зрозуміти, перше, чи в резюме я відобразив себе як експерта? Друге, чи супровідний лист підсилює мою експертність, чи я пояснив роботодавцю, що я підходжу на цю вакансію найкраще. Отже, налагоджуємо режим дня. Да? Як би банально це не звучало, але кожен з нас цим грішить. Намагаємось менше виділяти часу на соціальні мережі. Да? Замінюємо фізичною активністю, спілкуванням з друзями, з однодумцями. Намагаємось позитивно мислити і зміщуємо фокус уваги. Не на те, які рекрутери всі козли, що не відповідають на ваше резюме і компанії обнагліли, а на те, що ще я можу зробити для того, щоб покращити ситуацію. Що сьогодні, яку дію мені треба зробити, щоб змінити ситуацію і щоб мені там відповіли на резюме чи запросили на співбесіду. Ще дуже важливий такий момент – це робочий простір. От ваше робоче місце, там, де ви цим займаєтесь, має вас надихати. Вам має бути комфортно, вам має бути красиво і вам має бути зручно. Це ваше робоче місце по пошуку роботи. Звичайно, дуже важливий момент є ще пошук ресурсів. Тобто, якщо ви розумієте, що емоційний стан не дуже, що ви вже задовбані цим пошуком роботи, що нічого не виходить, треба знайти щось, що буде допомагати вам піднімати настрій. Один із моментів може бути прослуховування музики якоїсь, яка вам подобається, яка вам цікава. От у мене було декілька тижнів назад, був вебінар, він був про емоції і підвищення свого настрою, про те, щоб людина змогла знайти в собі налаштування і покращити ситуацію, якщо в неї щось не виходить. І до цього вебінару я слухала музику, ну, не я її включила, мій син слухав музику на планшеті і включив пісню, яку я слухала ще по касеті в відео, коли я була така, як мій син. Можливо, мені було 7 років, можливо, 6. І в мене от прям та пісня заграла, і в мене прям такі емоції, думаю, блін, так класно. Я прям відчувала те, що я відчувала, коли була мала. І музика, вона просто дуже класно на нас сильно впливає, тому це може бути моментом, який буде піднімати вам настрій. Тобто ресурсом покращення емоційного стану може бути абсолютно будь-що. Головне – це знайти. І ще важливий момент, от якщо у вас щось не виходить, да, от ви довго робите, там, наприклад, 6 місяців ви шукаєте роботу. Це однозначно говорить про те, що ви щось робите не так. Міняйте тактику, не затягуйте. Змінюйте все, що можете змінити. Формат резюме, супровідні листи, підхід до того, як ви все робите. Звертайтесь до ментора, звертайтесь до людини, яка в цьому може вам щось підказати і допомогти. Якщо довго шукаєте, однозначно щось не працює і пора змінювати тактику. Ще дуже важливий момент в пошуку роботи – це розуміння, а який я експерт, моє позиціонування. Чи розумію я себе? Чи знаю, в чому я сильний експерт? Чи зможу я потім роботодавцю розказати, які болі я їм закрию? Да? Звичайно, дуже важливо розуміти в першу чергу себе і не проходити 100-500 мільйонів курсів. Бо багато людей мислять так: от не можу знайти роботу, мабуть, в мене погана англійська. От мені сказали друзі, що без англійської мене на роботу в IT не візьмуть. І все, і сидите камінцем, нічого не робите, бо хтось там щось сказав. Це називається упередження. Упередження навіяне зі сторони. Тобто якась людина, яку ви вважаєте компетентною, вам сказала, що у вас не вийде, і ви таки зачепились за цю історію, в мене не вийде, і нічого не робите. Це дуже погана історія, тому що хтось там десь щось ляпнув, ви за це вцепилися, самі себе не розумієте, своїх сильних сторін не розумієте, тим самим нічого не робите і не розвиваєте. Не слухайте всіх підряд, навіть якщо ці люди ваші знайомі з IT і вони недавно шукали роботу, Вони в цьому не експерти, вони можуть лише поділитись своїм досвідом. А оцінку вам давати, щоб не давали. Тому що ви маєте розуміти мої сильні сторони в цьому, мої сильні сторони в цьому. Якщо в мене недостатній рівень англійської, то як я це визначив? От як? Я сходив на 10 співбесід і 9 роботодавців не взяли мене на роботу, тому що в мене погана англійська? Чи так я це визначив? Чи я сам знаю, що в мене погана англійська, але я на жодну співбесіду не пішов? І такий варіант, він не дуже ок, тому що дуже багато є ролей, де англійська не супер сильно й використовується. Це вам просто як приклад.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Я впевнена, що тепер ви розумієте, наскільки важлива регулярність, дисципліна і щоденні маленькі кроки. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!